Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online@ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
Місяць уночі гуляє, в небі зорі розкидає, світлом вся земля палає, в кожну хату свято йде, білим снігом по коліна вкрило нашу Україну, заморозило хатину, новий рік літає вже. З Новим роком, з Новим роком, Україно, наша пісня гарно лине, заливає хуртовина, снігом вкрилася земля, всі скоріш виходьте з хати, будем разом святкувати, з Новим роком всіх вітати, весели сім'я моя. Оу. А ну ви? Гей! Ходять люди в кожну хату, Україну привітати, щастя й радості бажати, сіяти зерно своє. Хай Господь те добре, люди, в серці з вами завжди буде, допоможе й не забуде там, де любов живе. З Новим роком, з Новим роком, Україно, наша пісня гарно лине, завиває хуртовина, снігом вкрилася земля, всі скоріш виходьте з хати, будем разом святкувати, з Новим роком всіх вітати, весели сім'я моя. Ану всі, всі, всі! З Новим роком, Україно, наша пісня Гарно лине, завиває хуртовина, снігом вкрилася земля, всі скоріш виходьте з хати, будем разом святкувати, з Новим роком всіх вітати, весели сім'я моя. Ау. Гей!
І ще один прожитий нами рік відходить потихеньку у минуле, як мить одна, від нас кудись утік, немов би його зовсім і не було. По-різному складалося життя. Хтось втратив, а у когось додалося, хтось крок зробив важливий майбуття, а в когось щось важливе відбулося. Ми хочемо дякую сказати усім тим, хто був присутній в цьому році, в нашій долі, колегам, друзям, рідним, близьким та чужим. Ви всі зіграли гідно свої ролі. А в році, що до нас уже іде, бажаємо радості, здоров'я, позитиву. Хай мир та спокій вже скоріш прийде. Хай кожен має гарну перспективу. Хай сміх частіш лунає на землі, кохання кожному до головокружіння, щоб були і в турботі, і в теплі, бажань здійсненних, успіху, везіння і оптимізму, звісно ж, для всіх нас. Хай посмішка обличчя прикрашає, і ні на мить, ні на хвилинку, ні на час. Хай Бог нікого з нас не залишає.
А як холодно було тогоріч, і каміном стала духова піч, о 12 в цю ніч миру просить кожен з нас. А як холодно було тогоріч, нас зігріють, наче ковдрою звич, і у щедру темну ніч, Боже, щедрий Боже.
Стара святкова скатертина і в тарілочці куття. Ми так збирались півжиття, щоб стіл довести до пуття і помолитися разом за мир, за спокій, за дітей, за тих, хто сяє вже з небес і за собою нас веде. А в кожній страві там тепло, добро, любов материнська, колядники вже близько, родом із дитинства були, є і будем всім ворогам на зло. Зоря віщує нам святе Різдво. Різдво, Різдво.
Я пам'ятаю, як ми всі разом за одним великим столом, де гомоніли всі пісні, неслись рікою під смачну кутю. В той вечір в місті віяло селом, була зігріта маминим теплом, в руці тримаю спогади, що зігрівають по життю. А як холодно було тогоріч, і каміном стала духова піч. О 12:00 цю ніч миру просить кожен з нас. А як холодно було тогоріч, нас зігріють, наче ковдрою звич, і у щедру темну ніч Боже, щедрий Боже. Закапелки пам'яті покрила крига, і бува, здається, я все вигадала. У сервантів баби чорно-біла фотокнига, било на полиці, ніби на подвір'ї сніг. На один, на один, наодинці ми ніколи не були у годиниці. Миколай, Миколай, ніс гостинці, до Тернополя, Донецька і до Вінниці. На один, на один, наодинці ми ніколи не були у годиниці. Миколай, Миколай, ніс гостинці, до Тернополя, Донецька і до Вінниці. А як холодно було тогоріч, і каміном стала духова піч. О 12:00 цю ніч миру просить кожен з нас. А як холодно було тогоріч, нас зігріють, наче ковдрою звич, і у щедру темну ніч Боже, щедрий Боже. З роками все менше різдва, дорослою стала вже я, нехай повернеться вона. Та-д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 а.
1 січня свої іменини відзначають Василі та Василини. Ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо вам, нехай ангел-охоронець оберігає вас та направляє на правильний життєвий шлях. Шлемо найкращі привітання та сердечні побажання, міцного здоров'я на багато-багато літ. Хай доля буде щасливою, доброта повертається сторицею. Нехай всі ваші справи вдаються легко, а кожен день нехай буде наповнений тільки позитивом. Бажаємо вам всі ваші негаразди зустрічати з оптимізмом та з легкістю їх долати. Нехай день дарує світло, а ваш ангел-охоронець буде завжди поруч у хвилини щастя та радості, а також у хвилини смутку.
Бажаємо вам чарівного оточення. Нехай повітря буде сповнене добром, а сонце випромінює тільки теплоту. Хмари нехай огортають ніжністю, земля буде твердим успіхом, а в серці нехай палає яскрава любов. Бажаємо вам бути завжди керівниками у вашому житті, кар'єрі, оточенні, стосунках. Нехай все складається воістину по-царськи, а везіння не обходить вас стороною. Нехай новий рік дарує вам удачу, позитивне везіння, хороших людей, благородних вчинків, доброго здоров'я, великодушності, щирої любові та мужності характеру, відмінності, досконаленості, самореалізації та досягнення найбільших висот. Вітаємо вас і в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Як щоранку сонце сходить, щоб серця зігріть теплом, і з років душі відлунить стежка та, що за селом, там живе моя родина, там чека мене моя сім'я, найдорожча і єдина, там, де така завжди щаслива я. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди. Де би в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо стріне вас рідня. Я бажаю вам любові, я бажаю вам добра, щоб лилися в кожнім слові людяність і теплота, щирість дарувало серце, дружньою була уся рідня, Щоб в душі світило сонце, і з радістю усім бажаю я. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди, де ви в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо стріне вас рідня. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди, де ви в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо стріне вас рідня. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди, де ви в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо стріне вас рідня, там, де радо стріне вас рідня. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди, де ви в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо стріне вас рідня, там, де радо стріне вас рідня.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. До зустрічі у наступних випусках.